Доброго дня! Ми знімаємо сьогодні репортаж про Степанова Максима і його суперголи в баскетбольному міні-ігрі. І, коротше, дивіться. Переключаємося і доброго дня. Добрий день. Мене звати Олександра, яка знімає цей репортаж. І він, як бачимо, тренується. Хай ну він привітається з нашими учасниками.
Всім привіт, я буду забивати голи. Підпишіться на канал, ставте лайки. Не забувайте нажимати на колокольчик.
Щось він в камеру не дивиться, ну добре. Плюс гол. І виходить, якщо ми. Треба засняти м'яч. Так. Чекай, зазнімай м'яч. Подожди. Атакуй! Йо, гол!
Ай та-та, ай та-та, ай та-та-та-та-та-та.
Це моя подружка. В ось цьому, ну, типа тут моя подружка сидить і щось там творить. Це от наш воротар. Це двоє бойців, цей репортаж про Гатіна Максима. Розкажіть, як ви школа і як ви тут навчаєтесь?
Навчання средненькое, 6, иногда 7, иногда 9.
Дивись в камеру. В камеру дивися, ти.
Ну, навчання, ну, середнє. Плюс-мінус, в общем.
Ага.
А школа цікава. Ніколи не бачив таких цікавих дітей.
Що я можу ще розказати? Ну, і все.
Ну, до побачення, гарного дня вам.
Ззаді вас.
Добрий день. Вас як звати? Діана Олегівна, так? Чи вас?
Опа, опа!
Вона мені.
Иди сюда!
Ей! Дай мені! Стефанка!
А ми так не робимо зараз.
Так, розкажіть репортаж про... Не забирай мене телефон в руках, алло.
Я удар.
Це, кстати, Степанова. Ми тільки що бачили, як хтось поправив. Ну, до побачення. З вами була Петрецька Олександра Романівна. Гарного дня.